І, власне, далі будемо спілкуватися з гостем. З нами аудіозв'язком Олег Лісний, політичний аналітик. Пане Олеже, слава Україні і рада вас чути.
Героям слава!
Пане Олеже, ну і, власне, мер Кличко повідомляє, що лише ближче до дев'ятої-десятої вечора вже буде світло у столиці.
Навзаєм.
То як ви зараз, без світла чи з?
Ні, ні, дякуючи Богу і нашим комуналникам, світло в мене є, але води поки що немає, але це не критично.
Пане Олеже, і давайте далі будемо говорити про зернову угоду. У понеділок з портів Одеса, Чорноморськ та Південний вийшли дванадцять суден. Це триста п'ятдесят чотири з половиною тисячі тонн агропродукції для країн Африки, Азії та Європи. І це після того, як Російська Федерація оголосила про призупинення зернової угоди. Організація Об'єднаних Націй, Туреччина та Україна погодили на понеділок, тридцять перше жовтня, план пересування для чотирнадцяти суден, які перебувають у турецьких водах у рамках зернової угоди. Нагадаємо, що двадцять дев'ятого жовтня Росія заявила, що зупиняє участь у реалізації зернової угоди, нібито через теракт у Севастопольській бухті у суботу вранці. У Міністерстві оборони Російської Федерації заявили, що ціллю атаки у Севастопольській бухті стали кораблі Чорноморського флоту, які нібито були задіяні у забезпеченні безпеки зернового коридору. Пане Олеже, ну і власне зернова угода, як ви вважаєте, яким чином вона буде діяти далі? Бо, власне, в нас вже була заява про те, що ми з Росією жодних документів не підписували. Ми підписували документи з Організацією Об'єднаних Націй, а також з Туреччиною. Власне, дзеркальну угоду підписувала і Росія. Чи продовжиться дія зернової угоди загалом, чи все-таки вона зупиниться? Як ви вважаєте, який от може бути сценарій розвитку подій?
Ну, там, де є одним із агентів Росія, завжди є непередбачувані наслідки. Це вже факт, і це всі вже знають, так? Але на нинішній момент те, що я бачу, що це дуже суб'єктивна оцінка, що цивілізований світ в, в особі Туреччини і ООН на нинішньому етапі продемонстрував готовність продовжувати цю угоду, і хоча б на цьому конкретному етапі. І це, як на мене, дуже серйозний прецедент, тому що е, якщо ми подивимося, що останнім часом робить Росія, наприклад, той же Лавров пропонує з Заходом говорити про нас без нас, так? То в цій ситуації я, ну, можу зробити такий, знаєте, не дуже професійний висновок, але як е, політолог, що зараз Росія опинилася за е, дужками. І це дуже такий серйозний сигнал, тому що раніше ООН і та ж Туреччина складалося враження, що заглядає до рота Росії, І розраховує на те, що вона зробить, і зважає на те, що вона зробить. На нинішній момент я дуже обережно скажу, що, можливо, це та схема, яка може бути застосована для збереження угоди, але є ризик того, що Росія може вдатися до терактів, наприклад, вона може вдатися до терактів стосовно суден, які будуть постачати зерно. Це не можна теж скидати з шальок терезів, тому ситуація непроста, але я думаю, що світ вже починає е, знаходити вакцину проти діяльності Росії і в системі голоду, як вона називає. Тому е, почекаємо і будемо розраховувати, що цивілізований світ е, буде більш, е, можливо, ризикований, але більш е, акцентований в плані роботи з Росією і може вказати їй місце, що от ми будемо продовжувати, а ви вже як хочете, так? Але це мої припущення, і тут дуже важко спрогнозувати, чи Росія не видумає ще якийсь теракт або чергову погрозу.
Пане Олеже, і власне щодо видумок Росії. Насправді цього разу офіційна версія – це теракт у Севастопольській бухті. Але пам'ятаємо так, що от до цього, коли був вибух на Кримському мосту, то вони говорили про те, що це вантажівка, яка там об'їхала пів Європи, і вона там зерновим коридором прямувала, і це ота вантажівка, що треба виходити з зернової угоди. Потім, власне, було розслідування Організації Об'єднаних Націй щодо постачання Іраном Росії безпілотників. Ну і у відповідь на це розслідування росіяни також почали говорити про те, що вони будуть виходити з зернової угоди. Цього разу це вже теракт в Севастопольській бухті, як вони називаються. Пане Олеже, на вашу думку, чи свідчить це те, що Росія давно хотіла, власне, зупинити дію угоди, і чи свідчить це про те, що вони не готові до будь-яких перемовин, навіть якщо вони стосуються продовольчої безпеки світу?
Я з вами цілком згоден, що Росія просто шукала привід. Здебільшого, як показує практика двадцять четвертого лютого, їй не завжди потрібен привід, але тут багато акторів, тому їм треба було зберегти, якщо у них там є обличчя, ну, умовно його зберегти. Тому вони шукали привід, і він не знаходився. І тому вони вже йдуть по накатаному. Тобто, якщо він не знаходиться, його треба е, видумати і е, на нього відреагувати. От ми зараз це і спостерігаємо. І це говорить про ненадійність Росії як сторони в будь-яких угодах. І це повинно зрозуміти і ООН, і, можливо, можливо, це буде приводом, можливо, навіть не приводом, а подальші події можуть стати приводом для того, щоб підняти таке питання. А чи має бути в Раді безпеки ООН країна, яка, перше, лякає всіх ядерною зброєю, друге, Голоду дуже багато країн. І на першому місці, якщо для України, розв'язала несправедливу війну. Чи може ця країна перебувати в Раді безпеки ООН? Відповідь – ні. Але це має сказати відповідні структури в, в межах ООН, або виступити з ініціативою має дуже багато країн її під, е, підтримати. Або перепрошити взагалі е, прийняття е, методи або там, ну, скажімо так, процедуру прийняття рішень в ООН. Тому що, ну, ми бачимо, що зараз країна-агресор, країна-терорист, країна, е, яка хоче голодомору чергового, але ще більш масштабного і світового масштабу, вона не має бути в тому органі, який може накласти вето. Тому це великий виклик для, в першу чергу, ООН і для всього цивілізованого світу. Можливо, варто вже визнати її як державою-терористом або спонсором тероризму і чинити так, як пише закон.
Пане Олеже, і щодо зернової угоди маємо реакцію Туреччини. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, за чийого посередництва було досягнуто домовленості про зерновий коридор, прокоментував оголошене Росією призупинення її участі у домовленості. Незважаючи на те, що Росія вагається щодо зернової угоди, оскільки Москві не надані такі ж можливості, Туреччина продовжуватиме свої зусилля, щоб служити людству, сказав турецький президент, утримавшись від подальших деталей. Ну і, власне, Туреччина, вони заявляють, що вони будуть продовжувати свої зусилля, аби все ж таки зернова угода працювала. Пане Олеже, і, власне, ви вже про це говорили, що, ймовірно, вона і буде працювати вже незалежно від того, хоче Росія цього чи не хоче. А чи розглядаємо інші варіанти? Бо, зокрема, мали заяви з Польщі, де вони кажуть, що готові зробити максимум, аби забезпечити безпосередньо доставку українського продовольства до кінцевого споживача. І також мали заяви, якщо я не помиляюся, з Литви, так, там, де закликали вони взагалі, щоб це був військовий супровід цих суден, які будуть вивозити українське зерно. То як ви вважаєте, чи маємо якісь інші альтернативні варіанти, такі реальні, які могли би працювати?
Ну, по-перше, знову ж вискажу, викажу дуже суб'єктивну думку, але в мене складається стійке враження, що Ердоган взяв під захист хоча б цю кількість кораблів. А Ердоган – це е, лідер країни, яка перебуває в НАТО. Тому це така, от, знаєте, парасолька, ну, можливо, так, знаєте, я там вже пафосно скажу, але вже натовська парасолька над цими суднами є. І, як показує практика, наприклад, з газопостачанням, мається на увазі з поставкою газу як сировини, то Європа відреагувала і знайшлися інші покупці, і інші покупці ті самі, а продавці з'явилися інші. Тому я думаю, що світ знайде відповідь на проблему голоду, тому що ми не, про, не тільки про зерно повинні говорити, ми повинні виставляти акцент, що це голодомор започатковується Російською Федерацією. І тому це глобальна проблема, і я думаю, що будь-яка із пропозицій, які ви перерахували, може стати початком нових формул. Але я думаю, що найпотужніше було б, якби все-таки це відходило, виходила ініціатива і нові варіанти від ООН. Тому що ООН зараз, як ніколи, потрібно показати свою ефективність. І зараз найкращий момент для того, щоб перестати загравати з Росією і почати виконувати свої функції.
Пане Олеже, давайте ще поговоримо про сьогоднішні вранішні обстріли критичної інфраструктури України. Зокрема, чому у вас немає води, чому у частини містян немає світла і води також немає. І разом з тим дісталося дещо і Молдові. У Молдові вранці тридцять першого жовтня у населеному пункті Наславче Окницького району на півночі країни впала російська ракета. У відомстві зазначили, що ракета була збита українською системою протиповітряної оборони та впала на північному краю населеного пункту Наславча, що розташований на кордоні з Україною. Молдова оголосила персоною нон-грата посла Російської Федерації після падіння фрагментів російської ракети на територію країни. Як пояснюють в Ем Зе Ес Молдови, російського дипломата висилають з країни. В Ем Зе Ес країни-агресорки зауважили, що готують відповідь. Ну і, власне, пане Олеже, як летять ті ракети ще? Бо, власне, пам'ятаєте, минулого тижня, якщо я не помиляюся, коли знову ж таки був масований обстріл енергетичної інфраструктури України, у Молдові заявляли, що через її територію летіли російські ракети. Ну і, власне, як летять ті ракети перше? Ну і, власне, чи може бути ще якась реакція з Молдови, чи може бути якась реакція з Румунії? Бо, власне, знаємо, що Румунія підтримує Молдову.
Ну, розумієте, давайте на це питання подивимося глобальніше. Те, що Росія використовує, наприклад, ракети, які летять над суверенною державою, яка е, дотримується нейтралітету, це вже порушення, як на мене, так? Але я подивився б на інше питання, що, ну, тут тавтологія буде. Це питання часу, коли російська ракета потрапить в іншу державу. І тоді має, можуть бути наслідки, які втягнуть, ну, ту країну, в яку це, не дай Боже, я просто не хочу називати, щоб наврочити, ця ракета може потрапити, і це вже буде втягування цієї країни, можливе втягування в цю війну. І Молдова в громадянському суспільстві є супротив, я його чую, незадоволення, у мене багато друзів там, тому Молдова могла відреагувати на не більш жорсткіше, набагато жорсткіше минулого разу. Тому що, знову ж, це, тоді ще казалося, що це питання часу, поки ракета якось там не зачепить молдовську територію. Е, вислали посла? Так. Але я думаю, що треба ще артикулювати і апелювати до Румунії, до інших країн в тому плані, щоб Росія, як мінімум, якщо беремо контекст Молдови, не вчиняла більше таких дій. І е, після цього, якщо ще раз буде це зроблено, то, наприклад, е, ну я не знаю, там буде виведення військ російських е, з території там того ж Придністров'я, чи якась загроза, яка б реально убезпечила Молдову від таких російських дій. Тому що просто дипломатично реагувати без е, е, карти дій, я думаю, це непродуктивно.
Пане Олеже, і в продовження безпосередньо розмови про Молдову, в результаті чергової акції протесту проти влади Молдови у Кишиневі, організованої проросійською партією ШОР, правоохоронці затримали сімдесят дев'ять людей. Генеральний інспекторат поліції Молдови повідомив, що п'ятдесят одну людину затримали ще до початку протесту за намір дестабілізувати ситуацію під час мітингу. Ще двадцять вісім протестувальників затримали вже під час акції. Вони, ствердж... Вони, стверджують правоохоронці, поводилися агресивно під час протесту, дестабілізуючи ситуацію. Протест партії ШОР у неділю, як і минулого тижня, супроводжувався сутичками з поліцією, яку закидували яйцями. Ну і, власне, пане Олеже, пам'ятаєте, що минулого тижня ще була інформація про те, що Еф Ес Бе готує у Молдові державний переворот. Ну і, власне, у такі мітинги партії ШОР тому доказ. Як ви вважаєте, як можуть події розвиватися далі?
Ну, ми повинні допускати і навіть не допускати, а розуміти, що Росії важлива якась перемога. І вона її намагається десь шукати і не знаходить, і Молдову вони розгойдують дуже давно. Я з цим стикався і в чотирнадцятому, і в п'ятнадцятому, і шістнадцятому роках, коли я там була на конференціях. Це російський фактор там дуже серйозний. І по телебаченню, і взагалі в головах людей. Тому Молдова просто повинна вивчити уроки наші і інших країн і більш жорстко діяти стосовно проросійських партій. Не грати вже зараз в демократію, а при підставах юридичних забороняти ці партії і дуже жорстко ставитися до будь-яких акцій, які несуть, мають на меті знищення Молдови як такої. Ну, європейської мається на увазі. Тому я очікую, що лідери Молдови і е, там правоохоронці е, знайдуть механізми для того, щоб в зародку задушити цей, цей заколот. Це вже не протести, це вже не демократія, це вже спецоперація. А спецоперацію повинні боротися відповідні органи і держава.
Пане Олеже, власне, давайте далі будемо говорити про резолюцію. Генасамблея Організації Об'єднаних Націй прийняла резолюцію, яка закликає Ізраїль відмовитися від ядерної зброї та передати її у власність МАГАТЕ. За резолюцію проголосували сто п'ятдесят дві країни. У повідомленні йдеться, що резолюція спрямована проти Ізраїлю, оскільки це одна з дев'яти країн, яка володіє ядерною зброєю. Проте зазначається, що держава не визнає її наявність і що Ізраїль – єдина країна на Близькому Сході, яка не підписала договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Резолюцію подали дев'ятнадцять держав. П'ятьма країнами, які виступили проти п'ятничної резолюції щодо ризику розповсюдження ядерної зброї на Близькому Сході, були Канада, Ізраїль, Мікронезія, Палау та Сполучені Штати Америки. Ще двадцять чотири країни утрималися, включаючи членів Європейського Союзу. За резолюцію проголосували представники Азербайджану, Білорусі, Молдови, Таджикистану, Узбекистану, України та Росії. Голосування представника України в Організації Об'єднаних Націй щодо резолюції Генеральної асамблеї ООН про ризик поширення ядерної зброї на Близькому Сході стало великою помилкою, яка може суттєво вплинути на відносини Ізраїлю та України. Про це йдеться у зверненні головного рабина України Моше Реувена Асмана на ім'я міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, яке він поширив у Фейсбук у неділю тридцятого жовтня. Власне, пане Олеже, отож, ваша думка щодо цієї резолюції, це перше, чи чому ми так голосували і чи вплине це дійсно на українсько-ізраїльські зв'язки?
Ну, по-перше, давайте, як кажуть, подивимося в історію питання. Україна, якщо не помиляюся, коли підписала той неоднозначний Будапештський меморандум, задекларувала е, своє бачення світу без ядерної зброї і послідовно відстоювала ці інтереси і свої погляди на це. Тому я б, чесно кажучи, не, не робив цю резолюцію антиізраїльською, тому що це про світоглядність, і Україна тут послідовна, насправді. Тому я б не, не думаю, що за умови, що це не буде петелюватися ні всередині держави, ні в Ізраїлі, то це не протистояння з Ізраїлем. Не можна його так трактувати. Зрозуміло, що політики є політиками, і у нас всередині вже на Кулебу е, всі там всіх псів спустили. І Ізраїль намагається це зробити, але це про більш глобальний погляд на ситуацію і про послідовність української позиції. Я так це бачу.
Пане Олеже, ну і, власне, проти проголосували Сполучені Штати Америки, а отут, власне, чому так, як ви вважаєте?
Ну, знаєте, тут можна по-різному сказати, але мене більше цікавить наша палітра, тому що до неї привертається увага. А палітра виглядає так, що країна, яка є послідовною, у якої забрали свого часу ядерну зброю, і яка не хоче, щоб вона, ця зброя була у решти країн, ну, вона заслуговує хоча б на розуміння. Сполучені Штати чинять своїх інтересів, Ізраїль своїх. Але ж на той момент, коли ці угоди були підписані, там деякі країни визнали, що у них з'явилася ця ядерна зброя. Ізраїль не визнав. Тому це дуже непросте питання, і тому я б не хотів би, щоб його політизували і заводили в те, що Ізраїль нам перестане допомагати. Якщо ми руку на серце покладемо, то він не так багато і допомагає в нинішній ситуації. І до, дуже довго е, е, був таку, в такому стані, що я ми подивимося, що, що там буде. Е, ми помірно критикували цю позицію, але поважали їхню думку. Тому я, чесно кажучи, не бачу проблеми. Це інформаційний привід, який перестане жити через деякий момент. Зрозуміло, що політики скористаються ним, тому що політики завжди знаходять механізми для досягнення своїх цілей, але я не вважаю, що це критично може вплинути на україно-ізраїльські стосунки і на допомогу або недопомогу Україні.
Пане Олеже, і ще, власне, пропоную обговорити вибори у Сполучених Штатах Америки. Тож, якщо пригадаємо, у жовтні лідер меншості в Палаті представників Кевін Маккарті, головний республіканець у Палаті представників, припустив, що контрольований республіканцями Конгрес не буде схильний давати карт-бланш на допомогу Україні. Я думаю, що люди зіткнуться з рецесією, і вони не збираються давати карт-бланш Україні, сказав він. Наразі його партія є фаворитом у боротьбі за контроль над Палатою представників, Нижньою палатою Конгресу, яка ініціює всі резолюції про витрати згідно з Конституцією Сполучених Штатів Америки. На посаді спікера Маккарті вирішуватиме, які законопроєкти виносяться на голосування. Нагадаємо, що проміжні вибори у Сполучених Штатах Америки відбудуться восьмого листопада. І, пане Олеже, на вашу думку, залежно від результатів цих виборів, чи дійсно буде залежати допомога Україні, меншою чи більшою вона буде?
Ну, я повинен сказати, що навіть в тій партії є різні політики і, і тверезо мислячі, і ну, Україну знову ж таки, не втручається ні в які вибори і має двопартійну підтримку. Це факт, це треба знати. І коли передвиборчий період звучать такі неоднозначні заяви, тому що, знаєте, тоді виглядає, якщо не дають Україні карт-бланш, то дають Росії, так? Це несправедливо, тому що ми захищаємося, ми боремося за демократію, демократичні цінності, європейські цінності, які завгодно. Тому я розглядаю це як передвиборчу або перед-перед-передвиборчу риторику, тому що можна подивитися, наприклад, тій же Італії. Риторика була одна, після коли політична сила і конкретний політик прийшов до влади, риторика змінилася в бік України. І я дуже розраховую в Сполучених Штатах саме на американський народ, тому що ми до нього апелюємо, і цей народ обирає своїх політиків, і політики прислухаються до свої, до свого народу. А я не впевнений, що американці хочуть, щоб Америка ще раз програла. Тому що зараз іде війна не між Росією і Україною лише, да? А це виклик гегемону політичному і геополітичному Сполученим Штатам. Вони хочуть наступний Афганістан? Я думаю, ні.
Пане Олеже, наразі дякую вам, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Дякую, що знайшли можливість поспілкуватися з нами та нашими телеглядачами.
Навзаєм.
Тож нагадаю, що з нами аудіозв'язком був Олег Лісний, політичний аналітик.